Вітаю вас на огляді даної гри, де ми будемо грати не лише за одного героя, а за декількох. Що треба обрати? А, героя треба обрати. Тобто, як це буде працювати? У нас є безліч героїв, максимум ніби можна буде за 7 героїв грати. Тобто ми беремо собі персонажика, і потім в процесі гри ми будемо додавати собі ще їх. Що дуже цікаво має виглядати. Я хочу якогось собі дальнього персонажа, навіть не знаю якого. Там був якийсь такий снайпер, можна його спробувати. Ще на хтось з узішкою. Чомусь лучника немає якогось у нас. Давайте цього робота спробуємо взяти. Все. Чудово. Ой, а чому звуку немає? Стоп, пауза. Налаштування. А, у нас музика і звук одне і два в одному, ну добре. Ага, воно показує, де він має з'явитися. Хоча стоп, музика є, а от звуку гри чомусь немає. Цікаво. Чому саме так? Чи буде у нас щось додаватися, відкриватися, якісь там моменти, штучки? Так розумію, це у нас ідуть обмеження по мапі. Погано, що немає ніякого звуку взагалі на вистріли. Це дуже дивно. Я так розумію, через 16 секунд ми зможемо собі додати ще одного персонажа, напевно. Можливо. Угу, да, у нас є, типу, змога додати собі дамаг, наприклад, обрати в комплекті, або обрати, наприклад, ще плюс персонажа, да, я так розумію? Чи ні? Да, ось пробіг. І, типу, через 35 секунд уже у нас з'явиться ще один персонаж. Ну, цікаво задумано. Питання в тому, наскільки це все вийде реалістично зробити. Чому я не можу, від них ніякого ривка в мене немає? Що дуже погано. Так, ще 15 секунд і ми зможемо. Цікаво, чи є в нього якісь ХП. Чи він, в принципі, у нас безсмертний, він може дубаситись як хоче. О, тепер мене є на вибір обрати плюс дамаг, о, плюс макс ХП. Це дуже хороша штука, або самурайчика собі додати. Мама Діна, плюс давайте, ну давайте ще цього самурайчика додамо, потім будемо прокачуватись. Пробувати якимось чином.
Типу, на дамаг уже собі збільшити, тому що відчуваю, що нам буде горе. Погано, що немає реально звуків вистрілів, ходьби якоїсь. Задумка цікава, типу, що в процесі у тебе там з'являється різна якась штучка. Це окей, це ще цікаво. Але от сам момент, що ти не можеш нічого зробити, грубо кажучи, ми просто зараз бігаємо. Ох, зараз нам буде дубти, напевно. Дамаг краще, чи ще плюс. Давайте цього дальнього хітмана візьмемо. О, він нормально таки стріляє, чудово. А, там хтось кидається, ще не просто таки вони стоять на місці. Да, мені побільше дальняків, тому що ми, в принципі, більше пересуваємось в русі, а потім треба буде якусь ачівочку собі взяти на покращення. Щоб ми могли собі спокійно там дамажити їх краще і отримати якісь певні бонусики. В принципі, непогано, думаю, ми тут навіть зараз, можливо, навіть і ХП не витратимо. Поки непогано, до речі, йдемо. От звук взагалі, <laughs> його він відсутній, це дуже погано. Плюс 15 дамаг або хтось із персонажів. Ну, блін, ну персонаж, зрозуміло, що бо плюс 15 дамага. Мені якби на хілку випало те, що було перед цим таке цікаве. То було круто. Так, Джокер там якось стріляє, чи на місці стоїть, бо я щось не можу побачити його діяльності. Чи він нам допомагає, чи ні. Скоро каша така буде, мені здається, якщо ще можна буде додати собі пару героїв, то тим більше. Ой-ой-ой-ой, ох-йой. Можемо не дожити до наступного. 15 секунд. Та треба якось побільше дальняків, вони щоб частіше стріляли, тоді взагалі буде простіше. Дамаг. Кнокбек якийсь. Ось з автоматом солдат у нас буде. Так, він, в принципі, непогано накидає, але немає хілки чомусь, як раніше випадало перед цим. Один разочок нам пощастило, нам випала хілка, якась там було написано плюс дамаг. Цікаво, яка максимальна кількість. Якщо 7 чоловік, то це ви уявіть, але тут, в принципі, все вони вже нас забили. Окей. А де я можу обрати собі героя? Ось тут. Чи взяти мага спробувати?
А, тут ще апгрейди є. Давайте чисто за мага ще буквально зіграємо один разочок і, в принципі, подивимося, чи ми зможемо далі дійти. А там уже, я думаю, в принципі, сенс гри зрозумілий. Ого, ну блін, не він щось слабо. Снайпер хоча б ваншотив. А тут щось цим і не пахне. Ну так, тут буде нам складно зараз. Бо від снайпера хоча б була якась допомога в плані командної роботи, що ми там когось собі додавали і могли толпою їх фігачити. Макс ХП. Ну давай я цього ще візьмемо, подивимося. Хоча Макс ХП було б непогано теж отримати. Тут таке воно просто двоякий вибір. Ось щось, що також не ваншотить. А, да, треба було якогось ще брати мужчину, який буде поряд стріляти, точніше бити, танка якогось взяти. І буде якраз він бити по тих, хто буде поряд підходити надто близько до нас. Ще 12 секунд, може менше. 6, 5, 4, 3, 2. У хілера. Давайте візьмемо хілера. Вона якось мене хилятиме чи ні? Чи їй по барабану? <laughs> Типу, б'є вона непогано, точніше ми разом така трійця стріляючих ребяток. Але тут, да, це нюанс мене цікавить з тим, чи вона може мене хиляти. Чи це просто персонаж такий. Так, перед цим скільки у нас було героїв? Близько 5. І ми продули. Так, у нас є варіант додати собі плюс ХП, максимум хіл. А, це я захиляюся просто. А це я зможу додати собі ХП. Добавити якусь. Давайте поглянемо, що це таке за блискавка, наприклад. Щоб ми щось новеньке подивилися, протестували, а не тільки брати героїв. Ну, щось таке вона б'є, не зрозуміло куди. Я не розумію, що вона мені допомагає взагалі в плані нанесення урону їм.
Погано, що ми весь час в якійсь тіні бігаємо. Тобто, що ми повністю не можемо побачити всіх супротивників, де вони там тиняються. Але потім їх такий там спаун у них відбувається, що ти не можеш від них ніяк ухилитися. Ось і спини лізуть з усіх країв. 5 секунд, нам треба якусь горилу здоровезну, щоб зараз. Плюс 20 дамага. Немає, як коровка, ковбой. Це у нас всі стріляючі просто персонажі. Дальняки, точніше. Треба ще 43 секунди прожити. Якимось дивом. Ой-ой-ой, спіймали. А ну, щось він так швидко кидають свої списи, що... А, він тільки з'являється і не відразу вистрілює. То тут треба весь час бути в русі, значить. Попросту рухатись. Іншого варіанту я не бачу. Да-да-да. Ого, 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 5 секунд. Почекай. Де вони беруться? Max Heal. Так я ж отримав. І що воно мене не похилило ніяким чином? Game over. Дивно. Добре, тоді я обираю фінальне. Ну, кого брати з таких, щоб нормально їм накидувати? Смерть з косою. Лицаря, можливо, взяти воно. Лучник. Ось мавпун. Мені здається, він буде нормально їм накидувати. Давайте все. Фінальна гра. Була, не була. Да, в принципі, цей ваншотить, но теж дуже довго перезарядка в нього відбувається. Було б цікавіше якось вбивати дроп, а не просто жити на час. Наприклад, ти там їх вбиваєш, підбираєш ресурси, прокачуєшся і так далі. Я думаю, це було б набагато цікавіше. Плюс тіні ти весь час ти не розумієш, звідки супротивники йдуть. Трохи нечесно. Такого в нас ще не було. Самурая і дерева. Давайте з дерева подивимося, як буде махатися. Ну, дерево щось слабовате, до речі. Працює.
Так, через 5 секунд зараз отримаємо ще когось. Так, лицар у нас є. А, лицар у нас вже був. Це такий стрілок був, плюс дамаг. Метеорит якийсь. Давайте на метеорит цей перевіримо, що це таке. Угу, типу буде з певною періодичністю на щось типу з неба падати. Ну воно по них навіть не влучає. Ну, дуже рідко, точніше. Якщо і влучає. Який сенс від цього світла? Типу, він якось нас хиляє? Ні, ні, ну ніяк. І ми не бачимо також більшу якусь частину території, тому я не розумію, який сенс від нього взагалі. По ідеї. Так. Вовк, робот. А це нам щось додасть. Хай робота перевіримо, ще робота в нас не було. Ой-ой-ой, прилітає нам уже. Як вони мене? Вони ж мене. А, напевно, кинули ту штуку по мені. Ну так, під світлом він не регенерує ніяким чином. Хілки в нього не з'являються додаткові. Плюс дамаг у нас є. Макс хіл. Боксер. Давайте боксера. Хоча дамаг можна було качнути, подивимося, що воно. Ой, як той боксер щось працює, чи він просто бігає, щось не розуміє, він хоч когось ударив чи ні. Навіть того боксера толку зараз немає у нас. Він нам не допомагає ніяким чином. О, почалось. Ми, напевно, цю не переживемо сутичку. Да, щось їх тут надто багато вже, ось вони спавняться без зупинку.
Охо-хо-хо, яких там багато. Самурай, spawn, SO, rotate around player. Ага, когось можна повернути. А давайте поки героїв покидаємо, та й все. Там була не була. Проте ми все одно тут не витягнемо. Вже є велике відчуття. Ох йой. Бо 40 секунд ми не проживемо, напевно. Вони тут прямо зусюди лізуть. Знизу, зверху. З усіх країв. Ось знизу просто затиснули нас. У-ху-ху-ху-ху. Ховаємося. Ми ще якимось дивом живемо. Я не знаю яким, правда, але якимось ми ще можемо жити. Ага, тепер вони типу зникають, коли з'являється новий персонаж. Окей. О, ми, до речі, напевно, далі дійшли, ніж минулого разу. В плані кількості виживших персонажів, набраних. Ой. Цікаво, звідки вони на нас лізуть. Чи тут є якась така плюс-мінус відносно мертва зона, де можна пройти, типу, хоча б, ну, непомітно. Макс ХП, дамаг. Ну давай ще вікінга сюди всю команду докупи. Всіх зібрати. Хотілося б зрозуміти, тут взагалі хілка працює, бо за неї було сказано, але щось ми і не бачимо взагалі, як вона має працювати. Це мої Ні, це, напевно, по нам таке щось стріляє, не зрозуміло що. 20 секунд. Ну, давайте спробуємо прожити. Цікаво, чи ми зможемо ще когось витягнути сюди, толпу нашу супергеройської нашої академії. 6, 4, 3, 2. Опа, вже тепер персонажі у нас закінчуються. У нас є дамаг 25. Просто хілка, я не розумію, як вона взагалі працює. Давайте дамаг плюс захист. Да, типу, це, напевно, максимум по персонажам. Скільки вони їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, максимум можна 7 персонажів собі залутати. Ого, ми зараз і відлетимо звідси.
А далі все, типу, як обілки прокачуються вже. Певні бонуси. Ну, те, що відсутність звуку, це прям, ну, дуже некомфортно грати. Типу, музику слухати вона набридає, вже на вухо може давити тобі. Плюс нам це може бути мінус монетизація через авторські права, тому ми їх уникаємо. А ну-ка, проживи ще ці 10 секунд. Ще трохи. Якісь міни. Що це таке? Щось не до кінця зрозумів, що ми там собі обрали. Цікаво, тут є якийсь перехід, ну, типу, далі вже. Ну, там ми пройшли, наприклад, цю мапу. Відстрілялися, відбилися своє, все там вам доступно, відкриваються якісь інші штучки. Чи я не знаю, плюс хілка хоча б якась десь може з'явитися. Бо ми тут буквально зараз на два удари і нам жопка. Скоріш за все, якісь ще язики літають, незрозумілі. Влучили 30 хп. О, треба нам ще скільки прожити. Цю хвилину. Ніби часу, до речі, час більше все-таки треба прожити. 30 секунд. Живи, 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 просто живи поки. Давай, 12 секунд. Ой-ой-ой. Ох, накидають. Просто проживи. 3, 2, 1. Ми пройшли <laughs> демку. Супер, ми вижили і пройшли демку. Висновок який? Ще є дуже-дуже багато роботи, не хотілося б дуже щось сюди багато що додати, особливо в першу чергу це звуки, щоб були. По-друге, різноманітність раундів, змогу краще якоїсь прокачки, отримування досвіду і так далі. А на цьому все. Дякую за перегляд.